На допомогу твоєму навчанню, чи ти усвідомлюєш, що коли вивчаєш святе письмо, то маєш біля себе особистого провідника. Він завжди готовий дати тобі розуміння слова, яке ти читаєш, щоб воно промовляло до твого життя. Це автор цієї книги, Святий Дух. Господь Ісус сказав про нього: Він навчить вас усього. І наведе вас на усю правду. Святий Дух буде тебе навчати через особисте вивчення святого Письма і через Богом обраних вчителів і проповідників. Одне не дасться замінити друге, необхідними є обоє, особисте вивчення і навчання іншими. Добре, стачі. Письмо свата ти мусить викладано в духу Божим. Це те Писання мусить викладатися в Божю духу правди, в дусі правди. Чи ви мусите найперше сами сишеч справний виклад письма зрозуміти. Тому найперше ви мусите чути правильне пояснення святого письма. A proto, dali Bůh, jednou za ty dva týdny budeme mít tu, tu nauku. Tu mělš možnost to raz na dva týdny budeme mít tu nauku. Eh, tu nauku, která je na dva týdny, vy můžete využít na. Eh, no, bylo by ideální, každý týden byste měli aspoň hodinu s někým tu. Ідеально було б, щоб ви потім годин... кожного тижня одну годину мали з кимось той урок. Вистачає, щоб будете мати одного чи двох слухачів. А, є... Одну годину в тиждень. Сте... Але ви мусите самі найперше. Але найперше, ви самі мусите пройти це. Ок, то пройдемо вермирихло. Тепер ми так дуже скоро перейдемо. А, там має цитати з Письма Святе. А тут є цитати зі Святого Писання. Ви потім си знайдете Письма Святе. А ви потім відкриєте собі А письмо. самі собі випишете. І самі собі випишете. Їх. Там то мати, там дитський дотор. Завтра там. Чіто є součas ваше у студіях Письма. Тому це може буде одночасне і ваше вивчення Святого Письма. Як будете студувати Свято Письмо? Святе? Як ви будете вивчати Святе Письмо? Ідеально, висте си знайшли час. На ідеально було, щоб ви знайшли на цей час Pravidelný. Taký bež, každý třeba věnovat třeba já, určitý čas písmu. Například, co čas budete žertovat na A nebo si vyčlenit jeden večer třeba. Abo například dáte na to jeden večer. Kdy máte volno. Máte A budete se věno, sami si budete věnovat в студію письма свату. І саме ви будете давати час для вивчення Божого слова. Чи ви тоді гослишите? Ви його тучуєте? Вдома собі тона студієте. Вдома собі це вивчите, а потом бурите те, що ви вже розтадовали, жекнете нікому інше. І те, що ви навчитеся, скажете комусь іншому. Чи ж бурите яко Уч, Учи, Божого слова. То есть будете такими вчителями Божого слова. Стачи одному человеку. Вистачає для однієї людини. Ви зачнете просто сей винуват Божьим словом. Ви почнете розбиратися з нею Божье слово. Чи со первым Перше, найперше мусить бути евангелізація. Це no, Знаменно, аби той чоловік увірив. То означає, що та людина повірила. Покуд не би Ne Ještě je nebyla na rekolekci, tak můžete velmi rychle s ním udělat obrácený. Můžete mm. dobře skoro zrobit jim ty krok na vrnání. Protože Toto je kurz číslo C. Protože je číslo a C. A on před, předpokládá kurz číslo A a B. A to už je tak, že s předtím bylo A i B. Slyšeli jste, že kdo, kdo je hlavním učitelem? Vyčuli kdo, kdo byl osnovním učitelem? Duch svatý. Světý Duch. On je autorem písma svatého. On je autor světového písma. Vy eh, jednak že zde... A vy tu? Slyšíte Boží Slovo, a potom ještě сам буде studiar. Чуєте Боже слово а потім самі сам ще вдома будете його вивчати. Ви знайдете для того собі час, коли вам і тій особі це підходить. Несо інного є біблійське студіуму, а несо інного могли б боговесеткання. Щось інше є навчання Божого слова, щось інше Йсте. є молитвна служба. Усі... Ви ж то можете сподогармати. Звичайно, ви তো можете поєднати. Я дій сім'я євангелізації на словенську зі студентами. Я коли робив євгалізацію на словацькій зі студентами? Перед дво години часу. Тема 2 години часу. Я сам кожні дні ходив на на інтернаті. Ще дняку диву гуртожиток. Там жили студенти? Там жили студенти. А е-е, це мені Půl hodiny jsme probrali Boží slovo. I my půlhodinu hodiny rozbírali Boží slovo. A jsme se modlili. Půlhodinu hodiny se. A půl hodiny jsme prostě měli svědectví. A půl hodiny měli Takže tak. Ještě je То все вічно протягло. Звичайно, то натягнулося. І так є е, то на кінці вийшло дві години. Що вийшло в кінці на дві години. Будь мор лідьба, або то письмо свате. Або те письмо, або молитва так затягнулася. Чи то не було все ці письма, як 30 мінус. Що не було так точно 30 хвилин. Чи ближче то було півгодини. Приблизно то було півгодини. Пів ті три часи сміняли. Ті мали ті три часи. Молитва. Potom měli studiu písma svatého. A potom byly taková reflexe. A potom také díly nebo. Čili rozhovory. To to také A studenti také měli ještě zkušenosti za ten týden, co prožili. A studenti takož dávali ještě ty dosvědy, jaký prožili za celý týden. Vy to můžete také tak robit. Vy to, že můžete to tak robit. Ale můžete, ale, anebo můžete čistě se věnovat jenom třeba hodinu písmu svatého. Nebo můžete dět, tíky dávat čas hodinu na světé písmo. А пак щесякраз се помолити, а потім коротко помолитись. Найдете перший лист Івана. Перший лист до Івана. Четверта глава 16 стих. Четверта 16. Ми пізнали і увірували в ту любов, яку Бог до нас має. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі, і Бог перебуває в ньому.

Через знову прочитаємо ось тобі один вірш, з 14-й віршем, 14-15-й прочитаємо. 14. І ми бачимо. бачимо і свідчимо, що Отець послав Сина спаса світу. Хто б знає, що Ісус Син Божий, Бог у ньому перебуває і він у Бозі. Читай самови о ласці. Тут говориться про любов. Тарисе мови о о том, slovo pere, perebuváje, pro slovo perebuváje, že přebýváme v Bohu a že Bůh v nás. Že my perebuváme v Bozi a Bůh v nás. A potom mluví o v 16. verši, že jsme my, my, jsme poznali a uvěřili. V 16. verši hovorí že my poznali i uvěřovali. A v co? A v co? Tam je řečeno e, uh, v tu lubov, jakou Boh do nás má. Czyli w tu lasku, którą ma Bóg do nas. W tu miłość, nas ma. A tam jest powiedziane, że Bóg jest láska, a kto przebywa w łasce, ten przebywa w Bogu. I na że Bóg i kto w miłości, to przebywa w Czy tam jest, że przebywa w łasce, przebywa w Bogu. to w ljubowie, w bozie. Tam się opakuje słowo перебиває. Тото три рази повториться слово перебуває. Перебуває в ласі, перебуває Pre... в Боху, перебуває в любові, перебуває в Бозі. А Бог перебуває в ньому. І Бог перебуває в ньому. Чи віте, же мис сме прибітком Божим. Бачимо, що ми є таким пристанищем Бога. Прибітком Всенайсетішої Трійці. Ми є храмом Цілої Наситішої Трійці. Прибітком Отця, Сина і, і Духа Святого. Храмом Отця, Сина і Духа Святого. Otázka, kterou studium nám předkládá, pytáná, jak je osnova poslušnosti. Jakto ty rozumíješ pro poslušnost Bohu, to přihád sobie, kdo je Bůh a što vid tebe chůže. A tep je pitání, které my máme. Co hovorí nástupní pitán pro otce nebo pro otec, tam. pro Boha. A teprve co hovorí to pýtání o, Bohu, jak mi čítali i jedna Iván 4.16. Co tam hovorí, hovorí pro Boha? No co tam hovorí? Že je Bůh láska, že, že kdo, je, kdo přebývá v té boží lásce, v agape, přebývá v Bohu a Bůh v něm. co to, v boží lásce, to přebývá v Bozi, Bůh přebývá v něm. Dneska Є найбільше зловживане слово ласка. Сьогодні найбільше зловживається це слово любов. Чили тиранія. Тиранія. Егоїзм. Егоїзм. А всі збоченості. І всі збочення. Це називає ласка. Сьогодні називається любов. Це подвох. Це обман.

skrze lásku přebýváme v něm. I co my čeres lůbov v něm. A co znamená láska? A co znamená lůbov? Že člověk a co znamená první příkazání milovat Boha. Takže zapovědi lůby Boha. To znamená, že my máme vidět ze svého egoizmu. A to znamená, že my máme vidět ze svého egoismu.

Jsme povinni po příkladu Kristově. My za příkladem Krista zobavězali. Abyste se milovali, jako jsem já miloval vás. Jak od jednoho, tak jak já vás. Víte, kdo jsou národní hrdinové? Tí, kdo je to jsou ti, kteří obětovali život za národ. To jsou ti, kteří žertovali své životy za národ. Можна, máte ve své rodině ti, kteří padli na frontě? Можливо, у вашій родині є ті, які загинули на фронті? Дід, прадід. Дід, прадід. Нікого з вашої родини. Чи хтось інший з вашої родини? Е-е. Eh, ті, які з- е животи за Бога і за Україну. Ті, які жертвували своїм життям за Бога і за Україну. Війте. Ті отаска, хто Годо оправду dava живити за Бога, дійсно, за Україну. І всі ці питання, хто дійсно дає життя за Бога і за Україну? Бог ж яда героїв. Бог вимагає, щоб були те, герої. Яке то тяжке. Як то важко. Bych, я би, я би řekла, що духовні мучеництво. Я б сказав, що духовне мучеництво, добровільне мучеництво про Христа. Добровільне мучеництво ради Христа. І є спойно з тим, що проживаєте ви. Є пов'язане з тим, що ви проживаєте. Жи вас що вас очорнюють.